Washington Post видання написало про те, що Іран продаватиме Росії, принаймні планує, роздумує над тим, аби продавати, окрім дронів, ще й балістичні ракети. Що вам відомо про цю складову, наскільки в Ірані саме розвинута галузь балістичних ракет і наскільки вони можуть бути шкідливими та небезпечними для України?
Ви знаєте, шановні друзі, так, це велика проблема для нас. Тому що Іран, я можу вам просто, я готуючись до нашої передачі, можу просто перелічити назви, як мінімум десятка типів різних ракет, з вашого дозволу, які Іран продукує. Кількість – це інша справа, але то, що вони мають технології і можливості, Квіц один, дальність польоту шістсот кілометрів, Сумар тисяча триста п'ятдесят кілометрів, Фатех сто десять триста кілометрів, Фатех триста тринадцять п'ятсот кілометрів, Раад п'ятсот кілометрів, Харамшар тисяча, дві тисячі кілометрів, Шахаб три триста кілометрів, верніше Шахаб один триста кілометрів, Шахаб три тисяча триста кілометрів, Хадр два дві тисячі кілометрів і так далі і тому подібне. Тобто Іран розробив і має в своєму розпорядженні як мінімум технології по виробництву таких ракет. І в цьому полягає серйозна небезпека для нас, тому що, знаєте, я чому зауважую на технології, чи має Росія технічні можливості по продукуванню саме такого типу ракет? На жаль, має. Так, це потребуватиме певного часу, але з часом, якщо війна буде продовжуватися, потенційно вона матиме таку можливість, і Іран від того буде мати певний зиск, тому що це, вибачте, надходження валюти, адже Росія...
Тобто, перепрошую, ви маєте на увазі, що те все, про що говорилося, що Росія вже не має здатності виробляти свої власні ракети через те, що закритий експорт, точніше імпорт багатьох іноземних комплектуючих. Хоча одразу хочу показати одну інфографіку, яку міністр оборони України Олексій Резніков ще, здається, у п'ятницю опублікував. А це не стосується виробництва нових ракет, але це стосується наявності старих ракет у Росії. Ось, будь ласка, зверніть увагу, наші шановні глядачі, вас понад три тисячі дивиться цей стрім. Отже, лише фактично третину ракет із наявних у своєму арсеналі використала Росія. Це інформація від міністра Резнікова. І він наголошує, що дуже-дуже небезпечно легковажити повітряними тривогами і повітряними небезпеками від Росії, тому що тих самих «Іскандерів» дев'ятсот було, сто двадцять чотири використали, і ви далі бачите, «Калібрів» двісті сімдесят два використали, п'ятсот було, а ракет класу Х двісті тринадцять використали, чотириста сорок чотири було у розпорядженні Російської Федерації. І от, власне, повертаючись до іранських технологій, чи правильно я вас розумію, пане Сергію, що тепер, в перебуваючи в такому в такій ізоляції, Росія, не маючи змоги виробляти власні ракети, може взяти іранські технології і з закритої економіки, десь черпаючи їх або якимись, як кажуть росіяни, мовою ворога, окольними путями добувати ці технології і розробляти за іранськими шаблонами свої ракети.
А, власне так. Розумієте, в чому справа? Коли вони створювали ці от означені вами Іскандери, Х сто один і так далі, і тому подібне, вони в той чи інший спосіб використовували так звані західні технології. А Іран, перебуваючи під санкціями вже, якщо я не помиляюсь, майже сорок років, він все ж таки спромігся створити свій замкнутий цикл. Тобто ці ракети, вони є простішими, вони не є настільки технологічними, але ж вони летять на визначеній відстані. Вони наносять удар, доставляючи певну кількість вибухової речовини до цілі. І тому так, не маючи змоги виробляти свої власні ракети, тому що це все ж таки технологічні процеси, які потребують доволі високої долі імпорту, росіяни можуть дозволити собі таку можливість брати технології Ірану або навіть, знаєте, є таке поняття великовузлова зборка, тобто комплектувати ці ракети вже в себе на місці, там, можливо, там, заміщаючи якісь елементи цих ракет своїми власними доморощеними, як то кажуть, виробництвами. Тому е, я би не відкидав загрози саме цих ракет у майбутньому, тому що це є, знаєте, при всій неспроможності Росії відпрацювати свою власну технологію, але скопіювати і щось таке досить просте вони таки